Спокійна вода камінь точить, а бурхливий потік гори волочить. Справедливості цього прислів'я вкотре переконуються більше двохсот людей, що живуть біля річки. На їх пам'яті три руйнівні паводки, і з кожним разом вода розмивала все більше землі. Будинки, побудовані за десятки метрів від русла потоку, зараз знаходяться за два-три метри від нього. За п'ятнадцять років понад двадцять метрів берега та людських угідь зникли у водах Гирсовця.
Тут вулиця була. Це все було тут, косилося, все, все як потрібно.
На людських угіддях зараз прокладена нова дорога. Її підсипали під час розчистки русла. Та засипати всі вимиті водою ділянки не вистачило ні матеріалу, ні коштів.
Тут теж в хаті аж у- була вода, бачите, довкола сарая, бачите, тут все вимило попід сарай. Аж туди, тут таке як басейн нам оставили, ми своїми руками теж за- е, стараємось закопувати, ну нічого немає.
Бурхливий потік стає дуже небезпечним, коли з протилежного крутого берега стікають десятки руйнівних струмків, несучи дерева та гірську породу, утворюючи загати. Тоді вода йде прямо на будинки.
Там був у нас теж наш сарай. Далі ще було ще три сараї. То все вода понесла. І сюди усі стройматеріали, дошки, звість, там замило, замулило всю. Усе, дрова, дрова взагалі колоті, все понесло було долю водою, і кобиці, і такі колоті, все понесло долю воду.
По всій протяжності потоку в межах Колочави, а це три кілометри, ніхто з людей не почуває себе у безпеці. Річка часто виходить з берегів, підтоплюючи дорогу, двори та господарські приміщення. Люди власними силами стримують потік та укріплюють береги кашицями. В екстрених випадках нерідко заганяли автомобілі в річку, щоб хоч якось відбити воду. Обіцяною захисною дамбою тут і не пахне, а спецтехніка і ржавіє без роботи.
І все завезли, як камінням цим нам завезли, і так ще встало і на нині. І постійно, кожної вода ще постійно піднімає, і постійно в страху, постійно, і ніхто не всюди пишемо, робимо, що, і ніхто нам ніч не допомагає вже.
Відновити будівництво захисних споруд вирішили на минулій сесії обласної ради. Для проведення першочергових робіт потрібно виділити чверть мільйона гривень. Люди бояться, черговий різкий підйом води змиє все на своєму шляху, а будинки та життя людей знову будуть під загрозою.